Так, всім привіт. Так, в зв'язку з тим, що я обладатель токарного станочка, надо часто проводити розточні роботи. Ось, наприклад, наждачка дяді Колі роблю, соответственно, треба все повиточувати, порозточувати і поділати. З цими совєтською дрочнею, яку я пробував роботи, щось у мене на неї не стоїть. В итоге я розжився собі через AliExpress на розточні різчики. Ну, соответственно, розточні і для нарізки внутрішньої різьби. Е, Через пластинки зажимаються збочення їх. Е, Також подивився в інтернеті багато конструкцій, роблять державки. Ну, на кожну державку робить окремо, ну, ось такого плану. На кожну державку робить окремо якось до хрена державок виходить, тому я зробив їх дві. Дві під максимальний різець. Самий більший у мене різець, державка, точніше, та її, блядь, о, на шістнадцять. Ставити не буду показувати, думаю, це все зрозуміло. У мене їх два на шістнадцять, розточний, а також різьбовий. Відповідно, отвір був зроблений під нього. Просверлено три отвори і нарізана різьба М вісім, шаг полта, шаг один двадцять п'ять пишу. Робив з чого. Процес показувати немає смисла, цих процесів в інтернеті до хрена. Був у мене квадратик тридцять на тридцять і двадцять на двадцять. Зварив трохи з перекосом, треба було б трохи більше, ну це нічого на прочність як то кажуть не повлияє. Зварив. Ну, не геть красиво знизу, но мать його заново там фрезернув, легенько вони теж там побиті ржавчиною, тобто не сверхкрасиві, ну таке мені для роботи хватить. Погнав це все діло на фрезерну. І зробив я дві ідентичні державочки. Одна і друга. Щоб можна було проводити розточні роб-, ну, розточні роботи і з другої сторони зразу нарізні, ну, різьбу нарізати. Так як це цей був держав-, державка була зроблена під шістнадцятий, е, різцетримач, чи державку, як правильно називається, я на кожній іншій зробив просто-напросто переходні гільзи. Ось. Раз, з отворами для зажима різечка. Зараз я вийму, покажу. Оп. О. Все, я вставляю. Це в мене дванадцятий, десятий, восьмий і сьомий зараз у станочку закріплений. Відповідно, зроблено таким чином, обидва ідентичні і закріпляються із, що, з основної сторони для розточування або нарізання різьби. І І відповідно з другої аналогічно вставляється. І зажимається. Тобто, яку мені сторону треба, я повернув гільзу, поставив. І в два стандартних, уже в моєму случаї стандартних ідентичних різцетримачі, через гільзу я можу вставити що угодно. На майбутнє можна буде гільзи виточити, ну, фактично під будь-який інструмент. Можливо, під саморобну якусь різечок без строреза, возможно, сверла зломано, що то зроблено. Тобто, на мою фантазію. Вставив, виточив гільзу з наружнім шістнадцять, ну, з хорошою посадочкою такою, щоб не зращатися, не забиватися, тобто пальцями вставив, він прекрасно зажимається. Насверлив отверстие і внутрішню під потрібний мені інструмент. Все. Тобто, фішку процесу я не знімав. Само виготовлення. Тобто, я думаю, хто цим займається, фантазії хватить, як зварити докупи, навіть почистить болгарку, зажать у різцетримач і просверлить в патроні потрібним сверлом. Головне, це все діло правильно виставити. Ну і відповідно, блін, на зекономлені гроші це що зароблені гроші, бо куплять воно теж наче денег трохи кусається, а так як зараз приболів, то був час погратися. Тобто, скажімо так, похвалився, чи я не знаю, як сказати, може комусь, скажімо так, ця ідея зайде. Щоб не наробляти багато державку, що не смисл мені робити державку шістнадцятий, дванадцятий, десятий, восьмий, сьомий, ще якийсь там буде, може там чотирнадцятий, чи ще вже побачу по факту, тоді буду доробляти. Зробив два штучки, може навіть один, хто смотря чим займається. І наробив переходних втулок. Все. Бистро і якісно. Все, всім дякую за увагу, може комусь пригодиться. Ну, все, для прикладу мені потрібно з дванадцяти отверстия просверлив на дванадцять, мені потрібно розточити до дванадцять п'ятдесят п'ять. Поставив державочку, вставив потрібну гільзу, вставив державочку діаметром сім міліметрів зі смінною пластиночкою, зажав, ну, виставив нужну мені длину, щоб не мішало. І спокійно розточую. Те саме, а що дві державочки зробив? Чого? На одну сторону я ставлю державочку і на другу сторону ставлю державочку. Мені треба, наприклад, то займатися там розточити, а тоді різьбу нарізати. Я поставив дві державочки, все виставив. З одної сторони розточний різець, з другої сторони стоїть різьбовий. Я пройшов, перевернув на сто вісімдесят градусів, нарізав різьбу, особливо якщо багато операцій, треба, це взагалі удобно. Тобто, якщо несколько там гайок різати, либо ще що-то такого плану. Ну і, соответственно, під гільзочку, там, якщо більше отверстия, то вже більше різечок поставив. Ну, то йде то так.